Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден розповів про військову допомогу Україні, яку надають різні країни. Сполучені Штати разом із союзниками надали сотні одиниць військової техніки. До списку входить бронетехніка, артилерія, системи протиповітряної оборони та інше озброєння і боєприпаси. Як він сказав, ми забезпечили сталий потік зброї, включно із системами протиповітряної оборони, артилерійським озброєнням і не лише, ми робили це не самі. За словами президента Сполучених Штатів, більше півсотні країн зобов'язалися надати Україні важку бронетехніку, артилерію та велику кількість боєприпасів. Як він сказав, понад п'ятдесят держав зобов'язалися передати майже дві тисячі одиниць танків та іншої військової техніки, понад вісімсот артилерійських систем, понад два мільйони артилерійських снарядів і понад п'ятдесят сучасних високоточних реактивних систем залпового вогню. Українські військові вже використовують французькі гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Перші кадри з цим озброєнням в Україні показав український журналіст. У грудні Збройні сили України отримали від Франції шість причіпних саморухомих гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Україна також придбала щонайменше п'ятнадцять таких гаубиць на початку вересня дві тисячі двадцять другого року. Продаж відбувся за підтримки Міністерства Збройних сил Франції. Французька гаубиця зі стволом у тридцять дев'ять калібрів здатна зробити шість пострілів за хвилину та відправляти звичайний снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на двадцять чотири кілометри. Активно-реактивними снарядами може уражати цілі на відстані до тридцяти кілометрів. Пентагон розглядає можливість навчання українських військових експлуатації системи протиповітряної оборони «Patriot» на військовій базі в Сполучених Штатах, а не в Європі. Також, як повідомляє сі ен ен, за словами високопосадовця Пентагону, невдовзі Сполучені Штати Америки розпочнуть навчання українського персоналу управлінню та обслуговуванню системи «Patriot». Хоча не уточнюється, коли саме почнеться навчання або скільки часу знадобиться, щоб освоїти цю систему протиповітряної оборони. Високопосадовець оборонного відомства заявив, що воно розпочнеться дуже скоро і займе кілька місяців. За даними Пентагону, система «Patriot» коштує в середньому п'ятсот мільйонів доларів залежно від конфігурації платформи. Кожна ракета коштує приблизно чотири мільйона доларів. Міністр оборони України за підсумками телефонної розмови з головою Міністерства оборони Сполучених Штатів заявив, що українські військові швидко навчаться працювати з системами «Patriot».
Уряд та парламент Данії ухвалили рішення про виділення коштів на закупівлю додаткової зброї для України. Йдеться про триста мільйонів данських крон, а це приблизно сорок три мільйона доларів, як заявив міністр оборони Данії. Боротьба України за свободу – це також наша боротьба. Саме тому уряд разом із партіями в парламенті ухвалив рішення про виділення Україні ще триста мільйонів данських крон. Уряд і надалі надаватиме фінансову, військову та гуманітарну підтримку українцям. Ці кошти будуть виділені з бюджету Міністерства оборони країни і будуть передані Міжнародному фонду для України, який очолює Велика Британія. Восени також стало відомо, що Данія спільно з Німеччиною та Норвегією профінансують виробництво і поставку словацьких колісних самохідних артилерійських установок калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для Збройних сил України. Уряд Естонії ухвалив рішення про надання Україні нового пакету військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони країни, як він сказав. Ми продовжуємо підтримувати Україну. Сьогодні ми ухвалили рішення про новий пакет допомоги для українських військовослужбовців. Пакет здебільшого стосується індивідуального спорядження, тому що це те, про що конкретно нас попросили українці. За словами міністра, у новому пакеті буде зимова польова форма, засоби індивідуального захисту, а також безпілотники. Німеччина передала Україні додаткову броньовану ремонтну евакуаційну машину. Про це йдеться у списку, який оприлюднили на сайті уряду Німеччини. Раніше Україна вже отримувала такі машини від Німеччини. Тепер Збройні сили України мають тринадцять таких ремонтно-евакуаційних машин. Німецька броньована ремонтно-евакуаційна машина належить до групи бойових машин підтримки. Ця броньована робоча машина розроблена на базі «Леопард один». До зони її відповідальності входить забезпечення мобільності бронетанкових військ, відновлення пошкоджених машин, надання допомоги в установці та демонтажі двигунів та башт, а також забезпечення підтримки у ремонтній майстерні. Німеччина передає Збройним силам України військові вантажні автомобілі високої прохідності. За дорученням уряду Німеччини місцевий концерн постачає в Україну нові вантажівки. Загалом в Україну буде передано двадцять шість таких високопрохідних автомобілів. Ці машини використовують для транспортування платформ та контейнерів із технікою або боєприпасами. Українські інженери створили безпілотник, що недоступний для засобів радіоелектронної боротьби. Дрон назвали «Ельф». Його основна мета – розвідувати дальні позиції. Розробники зазначають, що «Ельф» має високі показники з дальності, непомітності, виявлення координат РЕБ і створений, щоб замінити дорогі закордонні аналоги. Характеристики літального апарата: максимальна швидкість сто сорок кілометрів на годину, час у повітрі сто двадцять хвилин. Максимальна дистанція роботи сто п'ятдесят кілометрів, робоча висота до тисячі метрів, практичний ліміт три тисячі п'ятсот метрів.
Вуглевидобувні підприємства української компанії за одинадцять місяців цього року ввели в роботу двадцять п'ять нових лав, як заявили у прес-службі компанії. За десять місяців року було введено в роботу двадцять три нові лави, ще дві лави введені у листопаді. Незважаючи на складний час, шахтарям компанії вдалося зберегти видобуток вугілля на торішньому рівні. Французька компанія, яка допомагає з відбудовою Гостомеля, планує побудувати в Україні завод стінових блоків із рослинної сировини, деревини та спресованої соломи. Про це повідомив віце-президент компанії. За його словами, несучі конструкції будуть виготовлені з бетону, а стінові панелі з блоків, які містять деревину та спресовану солому. Крім того, залучення місцевої сировини допоможе розвинути місцеву економіку, а також це дасть можливість зекономити чималі кошти на імпорті матеріалів з-за кордону. Аби зменшити потенційні витрати, французька компанія планує побудувати в Україні завод із виробництва таких блоків. Як зазначили у компанії, це буде спочатку невелике виробництво двадцять робочих місць. Ми хотіли би залучити до виробництва ветеранів. Україна отримала ще п'ятсот мільйонів євро макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Зазначається, що ці кошти – черговий транш у межах макрофінансової допомоги в розмірі п'ять мільярдів євро, як йдеться в повідомленні Європейської комісії. Сьогодні ми виплатили третій транш у розмірі п'ятсот мільйонів євро у рамках макрофінансової допомоги Україні у розмірі п'ять мільярдів євро на дві тисячі двадцять другий рік. Це сприятиме макроекономічній стабільності України та зміцнить її загальну економічну та фінансову стійкість. Ці заходи спрямовані на посилення стійкості та економічної стабільності країни, покращення бізнес-клімату, зміцнення верховенства права та управління та гарантування енергетичної безпеки України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.